Всім величезний привіт! Територія щастя побувала на Чигиринщині, колисці українського козацтва. Зокрема, в мальовничому селі Суботів, де народився, а за легендами і похований, один з найвідоміших гетьманів України Зіновій Богдан Хмельницький. Це серце Холодного Яру, де кожен куточок нагадує про нашу історію, а в повітрі витає дух свободи та героїзму. Перлиною Суботова є Іллінська церква. Вона зображена на п'яти паперових гривнях. Збудована вона в тисяча шістсот п'ятдесят третьому чи тисяча шістсот п'ятдесят шостому році самим Богданом Хмельницьким, як родова усипальниця. Саме тут, за переказами, був похований гетьман, але це зробили таємно, щоб турки не викрали тіло. Крім церкви, в селі знаходиться Суботівський історичний музей, а неподалік центру села розташовані три криниці, пам'ятка природи місцевого значення. Традиції української кухні в Суботові зберігають світлиці пані Олі. Тут затишно і смачно, як у бабусі в дитинстві. Обстановка в ресторанчику максимально наближена до атмосфери простого українського села. До того ж Суботів, як і вся Чигиринщина, відомий як грибні місця. Тут дуже атмосферно і неймовірно цікаво, тож територія щастя рекомендує Суботів як ідею для туру вихідного дня.